За цей рік Україна пережила багато історичних подій, такі як Революція Гідності, війна, яка продовжується до сьогодні.
А давайте уявимо на кілька хвилин, що Україна вступила в ЄС.
Якби змінилася країна? Найболючіше в нашій країні, звісно, що? Правильно, політика. Зараз рівень волонтерства підвищився, тому що в Україні складна ситуація.
В Європі це звична справа, адже День волонтерства відбувається кожного року, а то й місяць. Що ви за організація?
Ми організація «Патріот України», а зараз, ніби на момент війни, ми перетворилися у цивільний корпус полку Азов. Ми допомагаємо бійцям, що зараз на сході, також всім полкам, які нам звертаються за допомогою.
Які у вас найсвіжіші акції?
Ну, нещодавно ми провели вишкіл спільно з МВС України та бійцям, що вернулися зі сходу України. Це була акція «Блокпост», тобто проводилися навчання щодо бойової підготовки, як розміновувати машину, як правильно поводити себе в умовах бойових дій.
Ви можете сказати, які зараз новини на Сході?
Ну, тобто, те, що зараз триває, тобто перемир'я, це все брехня, агресор продовжує вести вогонь, і тому ніби є втрати, але втрати вже значно зменшилися. Ніби в полку Азов втрат за 3 місяці немає. Суто постраждалих є 5. Ми будемо старатися наступати і відвоювати території.
Ясно. Ясно, дякую за те, що дали нам інтерв'ю. І організація.
Доброго дня. Ми цивільний корпус полку Азов.
Кому ви допомагаєте?
Ну, допомагаємо в першу чергу полку Азов. І так само всім, хто до нас звертається за допомогою. Це і поранені, і сім'ї бійців, і переселенці, які приїжджають із зони АТО.
За цей рік Україна пережила багато історичних подій, такі як Революція Гідності. Зараз рівень волонтерства підвищився, тому що в Україні складна ситуація.
А в Європі це звичне діло, адже там